Науковці з різних країн з'їхалися до Кропивницького, аби обмінятися досвідом. Щороку українських та закордонних філологів, викладачів та перекладачів іноземних мов збирає міжнародна конференція «Мови й світ. Дослідження та викладання». Захід одинадцять років тому започаткував педагогічний університет імені Володимира Винниченка. Нині сюди з'їхались науковці з усієї України та з-за кордону Німеччини, Турції, Польщі. І цього року учасників не більше сорока. Це значно менше, ніж у попередні роки, кажуть організатори. Є серед гостей і ті, що постійно приїздять на конференцію. Кажуть, це чудова нагода обмінятися практичним досвідом, методикою викладання іноземних мов та новими напрацюваннями зі своїми колегами і студентством.
Пристрасть до, до захоплення, яке, яким колеги заражують, тому що після таких е, зустрічей завжди з'являється більше мотивації до, до роботи. Я буду розказувати про, про, про свої е, проблеми теоретичні, з якими я зіткнувся як, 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 як практик перекладу, як критик перекладу, і, і власне, мене, мене хвилює е, та інтерпретація проблеми буквалізму у сьогоднішній літературній критиці українській і взагалі в рефлексії над перекладом.
Основне, що у нас методика, методика, переклад, прикладна лінгвістика. І, звичайно, ми вчимося у них, тому що на Заході прикладна лінгвістика, наприклад, це така галузь, яка вже, як кажуть, дуже має великі корені, а в нас вона тільки започатковується.